Нагадаю, що тільки через, який отримав жовту картку номер сьомий. Момент пробиває, а точніше під номером одинадцятим. Удар від... І за Бородянку, за точніше віддав на Марцьоху. Лужко. Передача на Бондаренка. Бороден... Бондаренко. Така Легіона пробиває Прокопець. Гравця Неміша. Удар. Ричко. Двічі зігравши через голкіпера. Харченко пробиває. Удар Годимчука. Залишається лише питання, чи встигнуть завершити ударом. Пробиває. А момент і... Травму. Сергій Сивура, Ващенко ставав першим чемпіоном Корнієнко. Сивура вкидає на Бондаренка. Удар з лівої. Момент і Христов. Просто якась фантастика відбувається. У більшості випадків. Момент і... Прокопець пробиває з лівої. Намагався розіграти з Сурковим. На виході грає Михайлюк, але робить це не зовсім. Сурков. Пробиває Сур... Сурков. Сурков пробиває. Блок. Удар з лівої. Можна сказати, не зовсім раціонально використовують партнери. Зараз ми з вами спостерігаємо другий півфінал Борис Неміша. Комбінація стінка Прокопець. Ходимчук. Передача, удар. Лужко. На Бондаренка. Бондаренко пробиває. Ващенко. Юрасов прострілює. Ващенко. Комбінація стінка. Удар. Ващенко. Ще, ще один удар від Марцьохи. І Легіон. Хвилина двадцять п'ять до завершення. Гравцям Легіону. Удар забиває. Гравці Легіону на своїй половині. Удар Бондаренка забиває Бондаренко.